Добрий день. Потужна кібератака сьогодні зруйнувала низку операцій в європейських аеропортах. Кібератака була спрямована на постачальника послуг для систем реєстрації та посадки і порушила роботу в декількох великих європейських аеропортах, зокрема в лондонському Хітроу, в Брюсселі і Берліні, що спричинило затримки та скасування низки рейсів. Компанія Collins Aerospace, яка, власне, і надає оці от системи реєстрації та посадки для кількох авіакомпаній в кількох аеропортах по всьому світу, вона відчуває технічні проблеми, які можуть спричинити затримки для пасажирів, що вилітають. Повідомляє сьогодні лондонський аеропорт Хітроу, попереджаючи пасажирів про ймовірні, про можливі затримки. Аеропорт Брюсселю на своєму веб-сайті також повідомляє, що атака зробила автоматизовані системи непрацездатними, і тому зараз реєстрація і посадка відбуваються в ручному режимі. І це має великий вплив на розклад рейсів і, на жаль, призводить до затримок, а також до скасування окремих рейсів. Постачальник послуг активно працює над проблемою і намагається вирішити проблему якомога швидше. Взагалі цікаво, що одночасно з от таким от збоєм в декількох аеропортах, аеропорти Франкфурта, який є найбільшим аеропортом Німеччини, і аеропорт Цюріха в Швейцарії не постраждали. Вони працюють в нормальному, в штатному режимі. Взагалі, можна було б вважати оцю кібератаку як інтернет-хуліганство або спроба якихось конкурентів вплинути на роботу компанії. Але ми пам'ятаємо, що кілька років тому саме російські хакери зупинили там, заблокували роботу американо-канадської компанії, що обслуговує нафтопровод, трубопровод з Канади до Сполучених Штатів. І тому, враховуючи зростаючу активність Росії у веденні гібридної війни проти Заходу, я особисто не виключаю те, що за спиною оцих от хакерів насправді стирчать вуха російських спецслужб. І що ця хакерська атака, яка повинна заблокувати або ускладнити роботу низки аеропортів по Європі, що ця кібератака є Одним із елементів в ланцюгу інших гібридних атак проти Європейського Союзу. Ну, ви знаєте, тут і польоти російських дронів над Польщею та над Румунією, і вторгнення російських винищувачів у повітряний простір Естонії, і те, що над Балтійським морем регулярно хтось глушить сигнали GPS, і те, як над Німеччиною літали якісь невідомі розвідувальні дрони, і те, як горіли в різних європейських країнах склади і торгівельні центри, в підпалі яких підозрювали саме росіян, і купа інших дрібних, нібито, але дій, які, як я сказав, вишикуються в єдиний ланцюг. Тому цікаво було б узнати думку європейських спецслужб, що вони скажуть, звідки була ця атака і на кого треба показати пальцем. На все добре.